Вітаю, друзі, на моєму каналі. Сьогодні розпочинаємо розклади на тиждень, а якщо точніше бути, то дивіться уважно на з якого по яке число. Місяць липень. Перший для знаку зодіаку Овен. Що чекає знак зодіака Овен на період з 1 по 8 липня? Дивимося співпадіння, що у нас співпало. Які картинки? Якщо я пропущу якусь картинку, пишіть, обов'язково дам розтлумачу. Опис, описання. І так, друзі, що ми маємо? Із всіх тих картинок, які у нас співпали, перше – це якір. Він означає або стабільність, або затримку у якоїсь важній справі, яку ви зараз робите. Це затримка не обов'язково недобра, це, можливо, просто треба зачекати якийсь час, більш зручний для виконання цієї вправи. Далі. Ось цей значок флаг обозначає зміну місця роботи або зміну діяльності. Тобто, якщо ви виконували якусь роботу, а вам треба робити нову, то вам треба першу, може, залишити на якийсь час і зробити це, те, що більш важливе. Але далі йдуть цікаві значки, котрі означають корона, це успіх в вашій справі. І ось далі лавровий вінок, це також успіх в вашій справі. Прямуємо далі. Робимо три розклади для того, щоб вони були більш точніші. Не обов'язково, що перший буде програватися в перший там 3 дні тижня, а наступні в наступні. Ці події можуть відбуватися так, як їм зручно. Просто пасьянс нам їх показав, щоб ми на них звернули увагу. Другий розклад. Дивимося уважно, що у нас співпадає, які картки, які події. Багаття або костер. Це сімейне, звичайне сімейне життя, спокійне, врівноважене, гармонійне. Ось тут також в самому початку лист. Лист або документ, тобто або вам щось сповістять, якийсь документ надійде, або це вже далі йде як результат вашого першого розкладу, коли у вас вдала справа і вам дадуть якийсь документ. Можливо, це один і той же самий документ, як вже висновок. Все, начебто, друзі, нічого більше не бачу. Дивіться, якщо, може, я щось пропустила. Прямуємо далі.
Третій розклад для овнів. Уважно дивіться, які картки співпали. Від цього залежить, які події будуть відбуватися, ті, які для вас важливі. Знак зодіаку Овен з 1 по 8 липня. Дивимось уважно, що ми маємо. Ось у нас випали гроші. Ось у нас співпала уточка, качечка. Ось у нас парасолька. І знову наш лист або документ, ось він. Що, друзі, можу казати? Перше, у вас випадають гроші. Або це результат і того, що у вас була спочатку вдала справа, і ви отримаєте за це винагороду або зарплатню. Далі у нас випадає качечка, це домашнє господарство, тобто зверніть увагу на дім, і може вам щось треба докупити, може вам якісь вирішувати буденні справи. Не забувайте про домашнє господарство. Далі у нас тут з домашнім господарством випадає якийсь документ або лист, важливий лист. І далі у нас тут іде такий значок парасолька, це небесне покровительство. Тобто якісь вищі сили вам допомагають, і не забувайте ніколи казати дякую за ті події, які у вас відбуваються в житті. Тобто це йде допомога вищих сил. Ось такий розклад. Зараз ми спитаємо на картах Таро. Ще дістанемо дві карти. Перша карта застереження, а друга карта порада. Карти Таро Колесо року. Яке застереження для знаку зодіака Овен на липень місяць з 1 по 8 число? Застереження таке, що будьте уважні з фінансами, або використовуйте їх правильно, або якось кожна <laughs> людина знає, як правильно використати свої фінанси, щоб не було потім, наприклад, нехватки, недостачі фінансів. І порада. Порада – це перевернутий рицарь мечів. Якщо у ваших справах знадобиться якась швидкість або рішучість, то будьте такими. Бо тут чомусь показана карта вверх ногами, тобто, якщо ви не дуже рішучі, то будьте рішучими, а якщо ви навпаки дуже рішучі, то будьте спокійнішими. Тобто, кажучи, зберігайте якийсь баланс своєї енергійності. Дякую, друзі, за перегляд. Дивіться мої подальші розклади. Вони мають бути цікаві, а також корисні. Іноді така порада допомагає прийняти вірне рішення. Підписуйтесь на мій канал. Дякую вам за лайки, вподобайки. Дякую за перегляд. До нових зустрічей!